Курс чудес. Урок 214. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку 194. Я віддаю майбутнє в Божі руки. Минуле вже минуло, майбутнього ще немає. Зараз я звільнений від обох, бо те, що Бог дає, може бути тільки на благо. І я приймаю те, що мені належить, тільки те, що Він дає. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.